Вітаю, дорогі мої глядачі, екстрасенс Роман Шептицький. В сьогоднішньому відео маю настрій і бажання поспілкуватись з вами про рік прийдешній, 2026 рік. Хочу поговорити з вами взагалі про енергії цього року, як його правильно зустріти, які взагалі динаміки, на що звернути уваги, що важливого по каменях, як обереги, які можна обрати, по кольорах, які цього року будуть особливо активно працювати з вами, і ще багато іншої корисної, цікавої інформації підготував для вас і проговоримо в нашому сьогоднішньому відео. Так що слухайте уважно і використовуйте отриману інформацію во благо. Дякую всім, хто підписується на мій офіційний YouTube канал, інші соціальні сторінки, мережі. Також наголошую, відео поширюйте. Можливо, у вас якісь будуть ще цікаві також до запитання про 26 рік, пишіть в коментарях. Буду по мірі можливості читати і відповідати. І також дякую усім, хто є спонсором мого YouTube каналу, хто регулярно донатить для потреб ЗСУ. Також в описі під відео є необхідні реквізити банка Монобанк і Приватбанк Конверт. Ваші донати регулярно переказую восьмому каналу. До них звертаються бійці для закриття термінових запитів. Тому продовжуємо наш рух разом до перемоги. Бо, як бачите, поки що, на жаль, війна продовжується, тому об'єднуємось, молимось, боремось і перемагаємо. І нашим воїнам обов'язково також допомагаємо. Так, ну що ж, сьогоднішнє відео я записую, до речі, 27 грудня. От, сьогодні гади чергові знов наробили біди по Києву, тому хай все це гадство, яке робить біду, буде остаточно викрите і покаране. І хай, знаєте, ми вже в новий рік війдемо в максимальному мирі, спокої, гармонії, балансі, процвітанні, щоб вже дійсності цей рік новий був роком і стоп війни, і її остаточного завершення. А постраждалим хай вищі сили допомагають відновитись, одужати, зцілитись. Бережіть себе, бо загрози ще є, я про це попереджав раніше в своїх інших відео. Отже, Спочатку поговоримо з вами про загальну енергетику. 2026 рік. Як я раніше вже про це й говорив, це рік, коли ніхто не сховається від відповідальності за свої дії та вчинки. Енергія просто буде шкалити в усіх сенсах цього слова. Загальна енергія – це у нас рік під знаком одиниці. Тобто 2026, коли ми додаємо всі цифри до кубки, у нас буде число 10, а відповідно одиниця. Це рік нового циклу, імпульсу і народження себе, іншого чи іншої. Головна тема року – увага! Я обираю себе і свій шлях. І ні, це не егоїстично, це правильно, тому що така головна енергетична тема 26-го року. Це рік сміливих стартів, але не хаотичних, а усвідомлених і добре продуманих. Старі сценарії більше не працюватимуть. Всесвіт їх просто повимикає. Тому хто йде шляхом духовності і духовного росту розвитку, той буде мати нові і більш ефективні сценарії, включені для того, щоб досягти успіхів в різних сферах свого життя. Енергія 26-го року – це вихід з залежностей, людей, страхів, ролей і так далі. Активується сила особистої волі, і також є чітке розділення, що є моє, а що не моє. Кармічні розв'язки, особливо в стосунках і призначенні. Який буде астрологічно-енергетичний фон? 2026 рік – це не про терпіння, а про дію серця з вашої душі. Будь-яка нещирість швидко проявляється і руйнується, а будь-яка чесність одразу отримує підтримку. Основні ключі 26-го року. Чесність з собою, особисті кордони, внутрішня дорослість, енергія «я можу» і «я дозволяю». Як правильно зустріти 26 рік? Передусім, треба розуміти, що ваш стан важливіший за будь-який святковий стіл. У новорічну ніч ви маєте бути в контакті з самими собою, а не перенавантажені якимось непотрібними клопотами, гризотами і так далі. Ну, наскільки це можливо, я розумію, що Різні зараз умови і обставини в різних людей в такий непростий період, особливо в Україні, але хоча б оцей момент мати контакт з собою, він є обов'язковим. Що не рекомендовано? Не рекомендовано зустрічати Новий рік по принципу «аби не бути самому чи самій», ну тобто з ким-небудь. Краще тоді вже будьте самому, але самодостатньому і в комфорті. Звичайно, не рекомендовано будь-які сварки, вияснювання чи велика кількість алкоголю, це без потреби. І також не рекомендовано включати ностальгію за минулим. Так. Що ж рекомендовано? Ідеально для зустрічання 26-го року це спокій, світло і усвідомленість, мінімалізм плюс сенс і жива свічка як центр простору, живий вогонь. Про це поговоримо трішки пізніше, чому саме вогонь такий важливий, енергія вогню для 2026 року. Щодо ялинки, 26-й рік, такий, знаєте, енергетичний символ. В ідеалі, якби ця ялинка була жива, ось, але, скажімо так, бережемо природу, тому вона має бути максимально природня, така, знаєте, є гарні такі ялинки. Якщо, знову ж таки, штучна, без жодних агресивних кольорів. Кольори, в принципі, можуть бути там, ялинки мається на увазі зелений, може бути білий колір, сріблястий або молочний. Можуть бути золотисті акценти, але не якийсь там блискучий хаос. Прикраси обереги. Добре, щоб було щось таке кругленьке, наприклад, монетки якісь гарно розставлені, чи якісь такі, можливо, цікаві там кільця, такі там всякі є різні, продаються декоративні. Можуть бути ключі або хоча б один ключ для якихось важливих ключових розв'язок в новому році. Зірки можуть бути так, як прикраси. І різні символи, наприклад, які пов'язані з дорогами, сходами, спіралями, тобто як виходи також з різних ситуацій, рух до цілі і рух до досягнення мети. Також на ялинку добре повісити папірець з вашим головним наміром року. Один важливий намір. Не пишіть 300 побажань. Є один важливий намір. Напишіть його на папірці і хай собі буде. Потім, коли вже ялинку збираєте, можете його просто якийсь час ще зберегти, наприклад, там до періоду весни, там до кінця лютого, а далі спалити, попіл розвіяти за вітром. І от, власне, як я вже казав, якийсь маленький ключик, як символ відкритих можливостей. Що рекомендовано на новорічний стіл? Що можна їсти, що не дуже можна їсти. Бо я нагадую, в нас 1 січня це ще не перехід по східному календарю, це просто перехід календарний в новий рік. А перехід по східному календарю, я про нього розкажу трішки згодом.
Отже, рекомендовано. Можуть бути різні запечені овочі, можуть бути різні крупи, такі як рис, булгур чи кіноа, можуть бути страви з риби, багато зелені. Добре також поставити різні, можуть бути сухофрукти, мед та горіхи. Тому що це, як правило, їжа стабільності плюс сили росту. І, відповідно, краще мінімізувати взагалі надлишок м'яса, важкі різні майонезні салати і їжа <laughs> з минулого, тобто такі щось як напівфабрикати, зрозуміли, да? Чи якісь такі незрозумілі хімічні такі всякі є теж страви, приправки і так далі. І наголошую, алкоголь в самій мінімальній кількості, тому що енергія Нового року не схвалює алкоголю в великій кількості. І не тільки в Новий рік, але й взагалі протягом 26-го року. Тепер поговоримо про такий маленький, але ефективний обряд входу в 26-й рік. Простий, але досить сильний. Потрібно взяти білу свічку, взяти листочок паперу, ручку і склянку води. Свічку запалюєте, на листочку пишете таку фразу: «Я дозволяю собі у 2026 році бути», і ви пишете одну, дві, три, максимум три якості, але не події. Наприклад, бути щасливою, здоровою, успішною. Чи бути щасливим, здоровим, успішним. Наприклад. Але ваша душа вам підкаже, яких три якості написати. Чому не події? Тому що тут важливо в 26-му році в стан вашої душі і що ви дозволяєте собі, а не про події, які будуть відбуватись навколо вас. Бо від того, що ви собі дозволите, будуть формуватись події. Якось так. Прочитаєте, маєте це прочитати вголос, те, що ви написали. Я рекомендую, щоб це читалося число кратне 3, тобто 3, 6, 9 чи 12 разів. Можете так прям похухати на те, що ви написали, щоб була активація вашим диханням, стихія повітря. Робите ковток води, папірчик цей згортаєте і десь його ховаєте так подалі від зайвих очей до весни. Свічку дайте, хай догорить собі до кінця. Потім весною, коли згадаєте за нього, просто також спалюєте і попіл розвієте за вітром. Далі, як правильно загадувати бажання у 26-му році? Головна помилка – це просити щось зовнішнє чи глобально матеріальне. Так, абсолютно правильно. Правильно треба казати так: не хочу, а я готовий чи готова. Не багато просити, а щось таке, знаєте, основне і ключове.
І також правильно це не страх, а стан. Тобто старатися якраз оці всякі страхи, негативи, якісь переживання і так далі залишити в році старому. Формула бажання саме така має бути. Ну, це як варіант, як приклад. Я обираю шлях, де я живий, сильний, в своїй правді, в гармонії, в балансі, в справедливості. Там чи жива, сильна в своїй правді і так далі. Хай усе потрібне для цього відкриється легко і вчасно. І хай буде так. Головний езотеричний закон 26-го року. Ти отримаєш не те, що хочеш, а те, чим ти є. Тому стан важливіший за намір, вибір важливіший за бажання, а правда важливіша за ілюзію. Тепер поговоримо коротко інформацію 26 рік за східним календарем, китайським так званим. Символ, енергію, закони року і як з цим новим символом нового року правильно взаємодіяти. Отже, 2026 рік – це буде рік коня, але не простого коня, а вогняного коня. Полярність Ян, початок 17 лютого 26 року. До того часу ще триватиме рік змії. Глибинний символ року коня. Кінь – це свобода, рух, шлях, внутрішній вогонь і швидкість долі. На тонкому рівні 26 рік – це рік ривка вперед, рік, коли не можна стояти між, ну, наприклад, між чимось і чимось, треба чітко вибирати. Рік, що питає, ти керуєш своїм шляхом, чи тебе несуть, чи тобою керують? Ти маєш керувати, ви зрозуміли суть. Кінь не терпить брехні в собі, маніпуляцій, затягування рішень і слабкої волі, але щедро підтримує сміливих, чесних, тих, хто вибрав свій напрям і людей дії. Вогняний кінь – це особлива енергія. Поєднання коня і вогню створює дуже потужний, але вимогливий рік. Вогонь дає сильні бажання, пристрасть, імпульс, очищення через події. Тому стихія вогню кожен вечір, хто має можливість, паліть свічки. Я і так їх постійно палю. Кінь додає рух, подорожі, зміну місця, статусу, ролі, швидкі повороти долі. Якщо людина живе не своє, 2026 рік може різко зламати стару конструкцію, щоб звільнити людину від цього. Будете ви готові чи ні, це вже інше питання. Але він зламає цю стару конструкцію, побачите. Головні закони року коня. Перше. Не тримайся за старе. Все, що віджило, буде йти саме. Опір дорівнює біль, а прийняття дорівнює свобода. Друге. Швидкість важливіша за ідеальність. Краще рухатись і коригувати, ніж чекати ідеального моменту. Третє. Чесність – головний захист. Будь-яка фальш одразу повертається бумерангом.
Сфера стосунків у 2026 році. Рік перевірок. Слабкі союзи розпадаються, кармічні зв'язки завершуються, а справжні переходять на новий рівень. Можливі раптові закоханості, стосунки на відстані, партнери з іншого міста чи країни. Напрямок фінансів і ділових різних справ. Гроші приходять через активність і сміливість, а не через очікування. Добре, власні проекти, фріланс, навчання новому, вихід у публічність, робота з особистим брендом. Не працює пасивність, залежність від одного джерела, страх заявити про себе. Як правильно зустрічати рік коня? Особливо актуально, власне, з 17 лютого 26 року. Стан – легкість, готовність до змін, внутрішня свобода. Кольори – червоний, теракотовий, бордо, золотий, теплий, коричневий. Символ в домі – фігурка коня, у русі, це важливо. Свічки, живі рослини, натуральні матеріали. Що добре мати на новорічному столі, тобто в період входу в рік коня, тобто 17 лютого. З фруктів особливо це яблука і гранат, горіхи, крупи, про які я вже говорив вище, багато зелені та мед, можуть бути ще сухофрукти. Ну, що любить коник поїсти? Так, ну точно не м'ясо. Це не м'ясоїдна тварина, ви зрозуміли. Їжа має бути живою і легкою, без перевантажень. Це дуже важливо. Знову ж таки, в перехід в рік коня, це ближче 17 лютого, малий обряд налаштування на рік коня. Запалюєте свічку і кажете стільки разів, скільки вам хочеться сказати. Мені така приходить число 7. Кажете так: я дозволяю собі рухатися своїм шляхом. Я обираю свободу, силу і живий вогонь в серці. Хай рік коня несе мене туди, де я справжній чи справжня, і хай буде так. Після цього робите кілька глибоких вдихів і уявляєте дорогу перед собою. Ключова фраза 26-го року: «Я в русі, я не зупиняюсь, я довіряю своєму шляху». І тому шляху, яким нас ведуть наші провідники, духовні наставники. А тепер поговоримо про головні обереги 26-го року. Отже, у 2026 році, році вогняного коня, обереги мають тримати вогонь під контролем, захищати від різких зламів і водночас підсилювати сміливість, шлях і внутрішню правду. Отже, перший такий важливий камінь 26-го року – це гранат. Камінь вогняного коня. Дає силу волі, сміливість діяти, захист у різких змінах, підтримку, коли страшно, але треба йти. Не для агресії, а для усвідомленого вогню. Добре носити як головний камінь року у періоди стартів і рішень. Як носити камені? Можна і в підвісках, в кулонах, в браслетах, там, для жінок в сережках, різних там прикрасах.
Другий камінь – це нефрит, камінь балансу і захисту шляху. Дає заземлення, стабільність, мудрість вибору, захист від необдуманих ривків. Дуже важливо у 2026 році, щоб не перегоріти. Так, все має бути в балансі. Третій такий камінь – тигрове око, або ж також добре і бичаче око. Камінь контролю сили дає захист від заздрості, концентрацію, ясність цілей, енергію. Я тримаю напрям. Тигрове око більше дія, бичаче око більше витривалість. Камені навіть деякі між собою можуть поєднуватись, так, абсолютно, наприклад, тигрове, бичаче око разом з гранатом червоним поєднується. І обсидіан також. Це наступний камінь. Камінь захисту від чужих впливів дає відсікання енергетичних прив'язок, очищення простору, дзеркало істини. Не носити постійно, краще як ритуальний або точковий оберіг. Також такий камінь, як сердолік, камінь руху і життєвої енергії, дає впевненість, творчість, сексуальну і життєву енергію, радість руху. Ідеальний для тих, хто боїться вийти у світ. До речі, сердолік ще можуть називати карнеол. І з тої серії сердолік, сардонікс, камені схожі. Додаткові камені року. Може бути також гематит, заземлення плюс захист, чорний турмалін, як щит енергетичний, цитрин, фінанси, самореалізація, родоніт, серце під час змін і лабрадорит як шлях душі для чутливих людей. Як краще носити оберег у 2026 році? Краще 1-3 камені, тобто щось таке мінімалістичне, небагато. Натуральні матеріали добре, коли присутні, наприклад, срібло, чи такі, як є оці шнур з натуральних матеріалів, чи з шкіри. Регулярно очищати за допомогою стихій. До речі, як очищати вироби свої, у мене в Ютубі є про це відео. Чіткий має бути намір при першому надяганні. Можна подихати на цей виріб, активувати через стихію вогню, проговорити, для чого цей виріб має вам і камінь служити. Так, далі. І головне, це пам'ятати, що оберіг 26-го року має не розпалювати хаос, а направляти ваш вогонь у правильний шлях. Ну, ось така інформація, яку я вам сьогодні хотів розказати, повідомити про 26-й рік, бо чим ближче ця дата, тим більше від вас запитань, як правильно зустріти, як відсвяткувати, бо ж багато мене людей дивляться не лише в Україні. Тому ось така інформація. Можливо, ще якісь питання вас цікавлять, пишіть в коментарях, як я вже казав, буду по можливості читати, давати відповіді. В цьому відео дякую всім за увагу, світла побільше всім надсилаю і почуємо з вами в нових відео, прогнозуваннях та енергопрактиках. Бережіть себе і хай дійсності в новому році, 26-му, ця енергія вогню очистить І Україну, і взагалі земний вимір і простір від всякого гадства і нечисті, і хай всюди максимально, і в житті кожного з нас особисто, і в житті країни, і в світових динаміках. Нарешті почне панувати дійсності справедливість, мир, злагода, баланс, стоп війна, миру побільше, благополуччя, процвітання і гармонії.